Онлайн школа програмування Stemvar.com.ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. У нас сьогодні така тема: розгалудження та цикли, розв'язання задач. Шановні учні, сьогодні ми з вами працюємо практично, засвоїмо поняття циклів та розгалуджень на практиці, вирішивши ще одну задачу. Задача, яку ми сьогодні маємо вирішити, звучить наступним чином. В блокноті з назвою input.txt зберігаються цілі числа. Знайти найбільше число серед цих чисел. Знайти суму від 0 до значення найбільшого числа. Вивести це число за допомогою оператора print. Ось таку задачу ми з вами розв'яжемо. Під час створення програми ми використаємо незнайому нам функцію strip. Що можна сказати про цю функцію? Функція strip – це вбудована функція в Python для роботи з рядками. Вона видаляє з початку та кінця рядка всі символи, передані в аргументі. Якщо аргумент не передано, то вона видаляє всі пробільні символи, такі як пробіл, табуляція, переноси рядки. У нас ось є приклад нашого текстового файлу input.txt, в якому внесені числа 33, 44 і так далі в декілька рядків. І ось для того, щоб взяти саме потрібне число та опрацювати його, порівняти, знайти найбільше, ось ми застосуємо функцію print для видалення пробілів, символів табуляції та символів нового рядка з кожного елементу, який зчитується файлу в нашому прикладі. І так, зараз відкриваємо, шановні учні, компілятор. За допомогою контекстного меню створюємо файл блокноту input з розширенням txt. Можемо внести туди числа. Або такі самі, як у мене, 33, 44, або можете внести свої числа через кому в декілька рядків. І так, зробили. А зараз починаємо працювати практично. Зберігаємо собі приклад до колекції. І так, готові? Розпочинаємо. Вітаю! Давайте з вами розглянемо, як написати алгоритм, який знаходить максимальне серед масиву чисел. У нас є текстовий документ input, який тримає в собі числа 33, 44, 45, 32, 90 і так далі. Наше завдання написати програму, яка робить наступне. Перше, знаходить максимальне число. Друге, знаходить суму від 0 до значення максимального числа та виводить за допомогою оператору print. Давайте розглянемо, як створити такий алгоритм. Створивши файл Python, починаємо писати код. І так, перше, що нам необхідно зробити, це відкрити файл input.txt. Вводимо open file, даємо назву нашого файлу текстового, з якого ми будемо підтягувати input.txt. Далі нам треба считати дані і записати до F. І так, зробили. На наступному етапі ці дані ми з вами маємо опрацювати за допомогою функції split. Створюємо змінну data f read, читали, застосовуємо функцію split. Split у нас роздільником виступає кома. І так, зробили. На наступному етапі створюємо змінну max number і записуємо і перетворюємо в тип integer ці дані зі змінної data до змінної maxNumber, починаючи з першого, ну, тобто з нульового. І так, зробили. Далі застосуємо цикл for. І так, for Number in data. Що необхідно зробити? Необхідно зробити наступне. Num дорівнює int num. Нова функція strip. Ця функція видаляє на кінці строки табуляцію та інші знаки, які не вказані. Далі if number більше max, функцію використовуємо max number. Якщо більше number max number, то у цьому випадку max number, max number, number. Зробили. Далі нам з вами необхідно зробити наступне. Далі необхідно знайти суму максимального числа. І так, total sum, далі sum, функція range застосовується для перебору, max number додати 1. Так, кількість скобочок має бути однакова закритих та відкритих. Ну і останнє, що нам залишилось, це вивести print. Виводимо, змінимо мову.
Напишемо сума від 0 до найбільшого числа. Найбільшого числа з блокноту. Скільки саме його ми з вами знайшли. Після цього виводимо total sum, total sum. Print можна перенести. Давайте перевіримо. Запустили, знайшли. Найбільше число в блокноті 1000. У даному випадку сума від 0 до 1000 дорівнює ось такому числу. Давайте видалимо 1000, залишимо, наприклад, 344. Натиснемо Файл, Save. Перевіримо. Вже вийшло ось таке число. Дякую за увагу. Повторіть проєкт. І так, ми з вами виконали задачу. Ось, збережіть її собі. Для тих, хто, можливо, трохи не зрозумів, ось, повторювавши, що ми тут робили, давайте розглянемо цей код з коментарями. І так. Which open input text read as f. Що це і для чого це потрібно? Відкриття файлу input.txt в режимі читання. З read з використанням конструкції which для автоматичного закриття файлу після завершення операції. Data fread split. Читання всього з файлу в змінну data та розділення цілого рядка на окремі частини, які розділені комами. MaxNumber дорівнює int data 0. Присвоєння першого числа зі списку до змінної maxNumber. For number in data. Ітерація через всі числа зі списку data. Num дорівнює int numStrip.
Конвертування поточного числа до типу int, коли ми проходимо за списком, та видалення всіх пробілів на початку та в кінці. Далі умова: if number більше max number, max number дорівнює number. Якщо поточне число більше за максимальне число, то змінити max number, присвоїться нове значення цій змінній. І далі total sum дорівнює sum range max number додати 1. Обчислення суми всіх чисел від 0 до максимального числа. Print sum від 0 до найбільшого числа, total sum. Виведення результату суми чисел від 0 до максимального числа. Ось таку задачу ми з вами розглянули, вирішили. Ну а тепер давайте підведемо підсумки. Сьогодні працювали практично. Практика надзвичайно важлива під час навчання програмування. Тому продовжуємо навчання, розвиваємо свої навики створення алгоритмів на мові Python. Я радий, що ви залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.